Крім того, важливим питанням постає, яким чином лікарі встановлюють той чи інший зв'язок поранення, травми, захворювання до проходження служби. Згідно наказу чотириста два, захворювання, травма, поранення, вони можуть бути не пов'язані з проходженням військової служби, пов'язані з проходженням військової служби, пов'язані з нещасним випадком під час проходження військової служби, пов'язані з виконанням військового обов'язку або пов'язані з захистом батьківщини. Що стосується поранення, травми каліцтва, контузії, то причинний зв'язок встановлюється відносно легко. Для цього потрібно мати довідку про обставини травми, це додаток п'ятий, а також останніми змінами вказується, що військовослужбовець також повинен надати первинний медичний документ при надходженні до лікувального закладу. Це може бути форма сто або, якщо скеровується за направленням з медичної частини, тоді бажано записи від лікаря з військової частини, а також виписний епікриз з першого лікування.